Метінвест, мені подобається ця група. Запропонували працювати на шахті. Зараз влаштовуюсь на МБУ, це машиніст бурових установок. Проходжу навчання. Зміна місця діяльності завжди складно. Ну, тут іде як і складнощі, так і радість. Радість, щось нове, щось цікаве. А так як я працював 17 років на металургійному підприємству, справлюсь.
Яке враження Донеччина на вас произвела?
Інфраструктура гарна, люди гарні, доброзичливі, допомагають. Тому що я змінив і область, і змінив і місто. Даже пересуватися важко. Ну, люди допомагають, підказують. Працювати потрібно не тільки за грошей, а заради свого задоволення. І тим же самим показувати, щоб тобою були задоволені. Буду намагатися це робити.